Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер сорок один і тема відчайдух. Що таке відчайдух? Є різні варіанти. Відчайдух – це фігура, яку, наприклад, зловили, і ми віддаємо цю фігуру в максимально вигідній редакції. Інший випадок відчайдуха – це коли в позиції багато фігур, яких можна побити, і ми намагаємось виграти якнайбільше матеріалу. Ось ці позиції ми можемо побити ферзя, і нам поб'ють ферзя. Або навпаки, можна побити коня, і нам поб'ють слона. Це будуть розміни, і чорні нічого не виграють. Правильний хід – це ферзь це три. Ферзь залишиться під боєм, але чорні перші почали бити білі фігури. І як наслідок чорні виграють фігуру. Тепер потрібно побити ферзя, і в кінці виграємо фігуру, б'ємо коня на це шість. Можна побити чорного ферзя, але це поганий хід. Чорні зіграють кінь аш два і буде мат. Що робити білим? Правильний хід – ферзь де чотири. Жертва ферзя, чорним буде шах, і ми знищимо коня, який забирає поле е два в короля, а потім можна буде бити чорного ферзя. Ферзь де чотири, слон де вісім. Кінь був під боєм, тому він втік з-під бою. Якщо продовжити варіант, то потрібно грати король е два, і кінь на аш два залишається зловлений, чорні його в майбутньому втратять. Чорні фігури під боєм, ферзь під боєм і кінь під боєм. Якщо побити білого ферзя, білі поб'ють кінь еф чотири, чорних буде слон під боєм на аш п'ять і кінь на це чотири під боєм. Так чорні щось програють. Правильний хід – це ферзь де два. Створена загроза ферзь бе два мат. Білі б'ють ферзя, але в чорних є проміжний хід. Кінь де два, шах. І тепер можна бити ферзя. Це складна задача. Чорний ферзь під боєм і білий ферзь під боєм. Також чорна тура на вісім під боєм. Правильний хід ферзь же сім. Далі є проміжний хід еф же. Тепер можна бити ферзя. Кінь е три. Хороший хід, потрійний удар. Куди грати королем? На же один неправильно. Чорні зіграють тура це вісім. І всі білі фігури залишаться під боєм. Правильний хід – це король е два чи король е один, щоб захищати туру. Ось так білі виграють матеріал. Тура це вісім, кінь під боєм і тура під боєм. Правильний хід тура це п'ять захистити коня.
В цій задачі чорні виграють на туру, але в чорних є проблеми. Атакований ферзь. Також білі фігури націлені на чорного короля. І білі загрожують зіграти кінь еф шість, слон еф шість, білі будуть вигравати матеріал. Правильний хід ферзь е чотири. Жертва ферзя. Але тепер є хід слон е вісім. І ми зловимо білого ферзя. В нього немає ходів. Тобто ферзь відігрується. Б'ємо білого ферзя і чорних на туру більше. Сьогодні ми розглянули, що таке відчайдух. В описі буде посилання на задачі з цього відео. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.